Так, слава Україні! Знаходжуся на сої, соя Сенара. Це соя Сенара, посіяна сівалкою Джуко з міжряддям двадцять п'ять сантиметрів. Норма тут десь вісімдесят кілограмів на гектар. Або, якщо в перерахунку на тисячі, то тисяч сімсот, сімсот п'ятдесят. Значить, це поле я, в принципі, не показував в попередньому відео, де пшеницю з другого краю. Де там пшениця була в мене. А це з другого краю тут цей зайшов в гони, подивитися, що тут. Це поле було посіяне цією сівалкою. Тут що було? Значить, за провів культивацію передпосівну, підготував поле до посіву, збирався сіяти і валив дощ. Тоді там порядка тридцять міліметрів за півгодини випало. Отут воно трошки, як бачимо, така балочка є. І оце в цю балочку звідси все текло, мило. Тут сантиметрів по десять-п'ятнадцять такі поробило ці канави, повимивало. Ну, якоби з дизелем на момент посіву було трохи тугувато. Е, виїхав края, обробив і все. Воно там протягом певного періоду було видно, відрізнялося те, що оброблене посів від необробленого. Зараз все стало одним масивом суцільним. Е, значить, що по цій сої? Е, ось пероноспороз, там сімдесяте міжряддя бачили, койде трошки-трошки є, тут ось так, досить він сильний, цей пероноспороз. Е, ну, на урожайність, я думаю, він особо не вплине, але він є. Значить, ось верхушка є, ось тільки наливаються, в принципі. Так, що тут у нас ось, ну, по бобах, в принципі, більш-менш нормально. Єдине, що е, відразу кидається в очі, от як не крути, а боби менші, ніж на сімдесятому міжрядді. Насіння буде дрібніше. Це перше таке, що кидається в очі. Потім друге, по посіву. Ну, вона густенька така, гарна досить. Виглядає все добре, але не знаю. Ну, вон містами є повикладало. Там такими цими. Ну, в общем-то, стоїть, ну, трошки так. Похилило, попідкладало. Так, гусені тут немає. Значить, попередник тут була кукурудза, оранка, боронування, культивація і посів. Добрив не давалося, насіння було оброблене тільки інокулянтом, по-моєму, я не пам'ятаю, і протруйником, мабуть. І це, і все. Було дві гліфосатні обробки. Перша була, ми прибрали першу хвилю, тоді дощі, дощі, дощі. Пішла друга хвиля, і ось як бачимо, в принципі, на цій площі добризкували. І он, та он полоса, як бачимо, он де є така полоса, ото там десь на оприскувач, може, не вистачило. То там, он, як бачимо, бур'яни, лобода пробилася. А тут, ну, чистота. Тобто в такий рік навіть суцільні посіви, ну, як бачимо, заростають. Треба було проводити другу гліфобробку на всіх посівах, тому що у нас також люди сіяли суцільними, то попідзаростали бур'янами.
Оце таке. Так, ось десь тільки що бачив гусениця. Зараз знайду, покажу. А, ось де. Ось. Сидить, жре біб, падлюка. Одна. Ну, більше я не бачу, якщо чесно. Оце ось одна, що кинулася в очі. Більше не бачив. Ну і то це не та, що совка там чи що в людей чорна така вона. Так, по бобам. Зараз вирву рослинку, покажу, що є. Так, перед тим як рвати, по розстановці, ось як бачимо, тут ось чотири в кучі, тут прогалина, тут он знов три в кучі. І отак, отак воно й пішло. Вона ось, в принципі, де рідше, ось де цей погілкувалася, гілки такі, велика кількість бобів. Зараз середню рослинку вирву, покажу. Так, ну ось вирвав три рослинки, це ось саме нещасне таке. Щось воно відстає в рості, не знаю, що це. От, ну, в общем, отакі є, на таких бобів до двадцяти. Потім ось це трошки, ну, щось схоже, оце такі, це таке на середнє схоже щось. Це ось трошки краще середнього. Тут двадцять чотири боби, як бачимо, одна гілочка, на якій практично бобів немає. Боби е, такі, не дуже налиті. Я ось був, не знімав відео на сімдесятому міжрядді сьогодні, то там боби набиті ще, от скажімо так, округліше таке насіння, гарніше. двадцять чотири насінинки, ну і тут двадцять дев'ять. Тут трошки кращі боби. Е, так, тут двадцять дев'ять штук, їх також одна гілочка невеличка. То так, не знаю я. Поки що все-таки сімдесяте міжряддя, мабуть, більш за все, що подобається мені найбільше, як не крути. Ось є такі екземпляри, тут ось не став рвати її, три гілки на ній. І вона ось, як бачимо, тут з цього боку нема рослин, тут ось он по сусідству дві. Тут колія, мабуть, була, чи що, чи просів такий, що тут до слідучого рядка до метра відстань. І ось яка вона вийшла. Ця рослинка така величенька, гарненька. Ну, в общем, в принципі, цей сезон буде що подивитися, показати, по, порівняти. От поставити, зробити навіть, ну, зробити висновки для себе все-таки, який посів урожайніший. Є один і той же самий сорт, в одних і тих умовах. Що воно буде, ну, порівняємо урожайність чисто. Якщо буде невелика, то подивимось. Поки що по вегетації, які висновки хочу зробити. Рідше чіпляє більше бобів, вони більші, маса тисячі буде більша сто відсотків. Е, ще який висновок по шкідниках, що там, що там їх нема. По хворобах, тут хвороби проявляються більше. Ось пероноспороз. І ось оце бачимо пожовтівше листя. Так, зараз шукаю цю рослину. Ось. Теж біла чи сіра гниль. Так, ось.
Сіра гниль. У них бачимо, стебло побілівше. Тут таких екземплярів, ось теж он пов'явши, це також вона більш за все. Тут таких екземплярів значно більше. Е, поки що е, єдиною перевагою, яку я бачу, легше боротися з бур'янами все-таки в суцільному посіві. Е, ну і то в такий рік вологий, як у нас цей рік, то, <laughs> як бачимо, і тут є свої нюанси. Оце таке. Далі вже буде такий більш основний висновок, це урожайність. Подивимося. Ще яка перевага рідшого посіву? Менше насіння, менше тягаться. Це таке. Далі основний показник буде урожайність. Ну, якісні показники, я думаю, ну, теж подивимося. Все, всім пока.